Що робити з кротами, народ? Подивіться, що робиться. Посіяв газон, полив, прийшло стадо кротів, перерили весь газон. Я не знаю, як їх вивести, як їх позбутися, цих кротів, це трендець. Зараз знов ці зоозахисники будуть розказувати, що не треба животину обіжати, вона полезна, ага, полезна. Весь газон перерили. Ну, зараз хоча б попробую поздувати цих кротярів. Така звірюки. Так, давай. Де? Вся трава перерита, де, все, ужас. Де? І це ж десь тільки нарили, зарази. Де? Нічого собі тунеля, якщо йому в дюрку вдути. Ще комарі чіпляються. Це просто торба. Ой, дивіться, це трындець яка нора. Це ще буває бісять, говориш за кротів, а якісь зоозахисники розказують, що кроти корисні, вони хробаків виїдають і так далі. А мені нащо, щоб вони мені на газоні хробаків виїдали? Мені треба, щоб газон гарний був. Це я взагалі не знаю. Як їх знищити, як їх вивести, це просто трындець. Аж обідно. Сіяв, доглядав ціле літо, ні. Прийшли ці паскуди і все попереривали. Ужас просто.